Розпаковуємо посилку від monomarket. Подивимось, як е, вони вітають своїх партнерів. Взагалі, е, Monobank в плані упаковки, в плані запаковки своїх продуктів, взагалі вони топчик. Я недавно отримував картку. Це було дуже-дуже прикольно. Коробка з приколами. Всередині набір подарунків від Мона. Зі святом нас. Так, ну, цікаво, що там всередині. Так, відкриваємо. Ого, це якийсь пазл чи що це таке? Вивожу як можу. Кава зі згущеним молоком. Ого. Багацько. Багацько кави. Монобізнес. Дуже прикольний такий мішечок на ощупь. <laughs> Шоколадні гроші. Ну, дуже прикольно запаковано і задумано. Знаю, мені дуже подобається. Так, ой-ой-ой, це, здається, щось розвалилося. Пазл будиночок. Ага, тут ще й треба його зібрати якось. Це якийсь мономобіль. Е, це банкомат. <laughs> Не всі деталі я знайшов, виявляється. Ага, це. Ого, це, коротше, копілка. Всього шість хвилин мені знадобилось, щоб зібрати цей пазл. Але дивіться, як він крутий. <laughs> Клас. Е, Ти тут кидаєш монетки. А, можна ще й монетки одразу. Одразу. Оп. Оп. І тут чик, защолка. Воно відкривається. Чик. І збираєш свої заощадження. Клас. Дякую, Monobank. Дякую, monomarket. Всіх з Різдвом.